Гуцул і я. Саме так назвав виставку своїх робіт уродженець Косова, що нині живе і працює у Львові, Микола Грималюк. Наразі він старший викладач кафедри академічного живопису Львівської національної академії мистецтв. Митець – учасник багатьох виставок та пленерів в Україні і за кордоном. До Коломиї свої роботи привозить не вперше.
Так як я є гуцул, то для мене було святе зробити тут цю виставку. Вона для мене є якби ювілейна. Виставку тут проводив я п'ять років тому у музеї писанки. Там були, правда, інакші твори, там було зв'язано більше з графікою. Тут у мене є така тематика, як гуцул і я. І це такий якби код моєї творчості.
Заслужений художник України Мирослав Ясінський ще із студентських років товаришує з Миколою Грималюком.
Микола унікальний художник. Ми вчилися з ним разом в Косові, потім вчилися разом в інституті в Львові, тепер Академія мистецтв. І Микола не перестає дивувати. Бачите, чоловік прожив практично більшість свого життя у Львові, але тема Гуцульщини, тому що він є гуцул. І хто краще намалює, відчує Гуцульщину і гуцула, як гуцул. Тому роботи неймовірні. Микола постійно дивує, тому що він міняється.
До Коломиї на виставку завітало чимало прихильників творчості і колег митців художника. Зі Львова приїхав його приятель та колега Василь Бондарчук.
Весь живопис, вся його праця просякнута Гуцульщиною, Карпатами, любов'ю до цього краю. Ну, самі бачите, ви, напевно, будете робити репортаж, що ви бачите, тут є три зали різних. Перший вхідний – це Карпати, другий – сакральний і третій, якраз, який відповідає назві цього, цієї виставки – Гуцулія.
На виставці в Коломиї представлені мистецькі твори різних періодів творчості. В експозиції є навіть студентські роботи, які ще не були виставлені на широкий загал.
Це є зібрання гуцульської цієї тематики, воно мене переслідувало на протязі всього мого творчості. І тут є студентські мої роботи, які ніде ще ніколи не виставляв. І мені було дуже цікаво виставити. Ну, вони, може, трошки слабші з другого, якби, такого стилю, але ж для мене то важливо, щоб вони тут, ну, були представлені. Тут є навіть наша Косівська церква, яка дуже для мене, вона, ну, дивлюся, що такий студентський хід.
Познайомитися із творчістю Миколи Грималюка можна впродовж місяця у експозиційних залах Національного музею. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».